Салют! У мене зараз такі дивні флешбеки відтоді, коли я подивився цей реплей, він мені нагадав турнір 3 на 3, в якому герой на СТБ першому забув взяти з собою снаряди в бій, але як він дивовижно викрутився і команда перемогла, я залишу відосик, звісно, згори, можна переключитися і подивитися, а наразі погнали, покажу вам реплей на Foch 155 і подивимося, як все відбувалося. Друзі, це Foch 155 в моєму ангарі, і хочу одразу сказати, що після того, як я подивився цей реплей, я зайшов в свій боєкомплект, щоб подивитися, що тут є. А Foch 155, я нагадаю, що це ПТСАУ 10 рівня французька, яка має дві гармати. Альтернативна циклічна гармата і барабан на два снаряда. Я користуюсь особисто барабаном на два снаряда, мені дуже подобається ця гармата. Давайте зайдемо в мій БК і подивимося, що тут є. Основні снаряди під калібри, яких у мене стоїть 16, також кумулятиви 8 і 6 осколкофугасних. У мене всі снаряди стоять попарно для того, щоб можна було залишити, ну, кидешиш два снаряда, так простіше контролювати снаряди. А те, що ми зараз побачимо, трошки інакше. Поїхали. Друзі, це карта Кастілья, Foch 155, 3 важких танки в команді противника, середній один, 2 ПТСАУ і один легкий танк. В команді союзників 3 важких танки, 3 ПТСАУ і один середній танк. Завантажуються зараз танки в гру, і достатньо тут цікавий момент. Все стандартно. Наш герой їде собі нагору, має в барабані два снаряди, а по боєкомплекту, подивіться, боєкомплект тут якийсь з половини, так би мовити. Ну, щоб не возити багато, щоб було налегке грати, можливо, ПТшка їздить швидше. 10 підкалібрів, 3 кумулятива і 3 осколкофугасних снаряди. Стандартна позиція для ПТСАУ, цією позицією я не користуюся, граю там десь орієнтовно, де Type 61 поїхав зазвичай. Ну, якщо дивитесь мої стріми, ви про все це знаєте. Type 71, 561, гарний постріл. Ось так. Перший барабан відлетів. Реалізація 50% барабану, ну окей, начебто нічого такого, буває, ну не влучив. А я би підробив голду і намагався пробити в башту. Дивіться, тут хто у нас? Бачатік тут засвітився, танк 9 рівня. Те, що тут грають 10 рівні з 9, нічого тут не компенсує, друзі. Тут, скоріш за все, якщо б грали проти 10 рівнів, то, скоріш за все, цей бій не відбувся. Тобто, скоріш за все, була б, мабуть, поразка. Ну, про це все ми дізнаємось трошки пізніше.
Кидешиться у нас наступний барабан. Знову ж таки, тайп. Вигідніше тут цілитись одразу в башту, тому що він її довертає типу ліворуч, відкриває ту саму сіру зону, а тут дивіться, який подарунок. Яхпанзер є 100. Перший постріл по Яхпанзеру проходить. І другим пострілом кріт БК і добирає його Type 61. Друзі, ви уявіть, як у Type 61 просто там все взірвалося від того, що він лютий просто, лютий тип, який Ягі підірвав БК. Розумієте? Знову ж таки, КД достатньо швидке. Барабан КДшиться от так, як має бути. Під калібром, чотенько, ляп. Ну, на жаль, не влучає. Ми розуміємо, що два постріла наш герой вже зафейлив. І давайте їх рахувати, тому що це достатньо важлива інформація для нас буде для підведення підсумків, що ми побачимо в цьому бою. Засвітився тут Foch 155, розуміє, що треба тут робити. Переїжджає, але переїжджає, дивіться, одразу куди. Я б, наприклад, поїхав би правіше, тобто всередину міста. А наш герой вирішує, що а чого туди їхати? Поїду-ка я заберу, мабуть, бачата. Підробив тут форсаж і собі спокійненько переїжджає, міняє позицію. Він же не в засвіті, тому що 10 секунд пройшло. Рахунок по командам зараз 2-1, начебто бій має ще тривати, 4 хвилини до кінця бою. Що цікавого, де дівся бачат? Незрозуміло. Ну, наш герой розуміє, що шукати, їздити колами за бачатом нема сенсу. Знову ж таки підсвітився, дивіться, тут побратим Foch стоїть 9 рівня. Теж на кусті, тобто на горбі без куща, да? На 400, на 800 не пробиває. А, друзі, а навіщо стріляти? От скажіть мені, навіщо стріляти, коли ти бачиш, що Foch довертається вже від борту? Навіщо робити цей постріл? І що тут відбувається, друзі? Друзі, останній постріл. Встигає довернути, наш герой встигає довернути і забирає Фоча. А тут, начебто, дивіться, який гарний тут стандарт. От я б, наприклад, зараз би заряджав просто фугасні снаряди і лупашив би снарядами фугасними, тому що ти тут згори стоїш і ВЛД повністю пробивається на фугасі. Повністю пробивається. Знову ж таки, не проходить фугас. Тут та ж сама історія. Опа! Все. Треба швидше ремки використовувати. І знову не проходить фугас, тому що він вже довернув і в стандарта під таким кутом, ну, не зайде фугас, та не тільки в стандарта, багатьох. Якщо от він чітко перпендикулярно, тоді можна кидати фугас. Ну, а там же ж були моменти, коли можна було дати прямо от в ВЛД.
Полетів голдовий кумулятив, друзі. Залишається два снаряди. Що робити? Тут ще Йох залишається в команді противника. І ще й фуловий Йох. Що робити? Ех, 480. 480, друзі. І кидешиться, друзі, кидешиться, кидешиться останній снаряд. Останній фугасик. Кумулятивом стріляв наш товариш, а я би стріляв, наприклад, в такому випадку, як стоїть Йох, стріляв би дійсно фугасом. І, скоріш за все, осколкофугасний снаряд пройшов би так, як треба. Дивіться, дивіться, що відбувається. Йох, звісно, що робить? Йох собі проїжджає, хоче в бортіну дати нашому товаришу, а отут правильно прицілився Ігор, але не влучив. Просто дуже гарний був би постріл. Дивіться, що відбувається. Він не розтірявся, він зрозумів, що у нього немає снарядів. Але що він робить? Та він робить по 120. По 120 шкоди тараном, друзі, тараном, поки його товариш на тайпі 61-му не добирає цього Йоха. Тобто теж людина змогла зібратися з думками і зробити те, що багато хто б не зіграв би взагалі. Медалька майстра, звісно, 6300 шкоди, два фраги тут зробив. Звісно, тут досвід, 140 тисяч срібла. І давайте проаналізуємо команду. Яхпанзер 100 команда противника, 48%, 1500 боїв зіграних, Type 71, 52-59, 1600 боїв, Йох той самий, 45-30, мало боїв, 767 боїв всього, Бачат 44-68, 1900 боїв, стандарт Б має 48% на 4000 боїв, Еміль другий 49-49, 2700 боїв, ну і Foch 52-62, 1000 боїв, ну треба ще поки що стояти там, де він стояв, ви пам'ятаєте. Команда союзників, друзі, 45-70 Йох, 3200 боїв, нічого не настріляв. Тут у нас 50-50, 636 боїв, 50 ТП теж з нульом пішов. Т-95 54% на 500 боїв. Команди просто з маленькою кількістю боїв. 44-90, майже 4000 боїв, є 5 має. Вафентрагер 52-27, 500 боїв зіграних. Type 61 50-69, 2600 боїв. Ну і наш герой має аж майже 100 тисяч боїв, 55-11. І, друзі, якщо я правильно порахував, я нарахував аж цілих 5 пострілів, які були зафейлені. Це два снаряди, які були не зайшли в стандарт АБ, ті фугаси, один пропуск по Йоху і, звісно, два постріли, які були на початку бою, там Type 71, в якого він не збив каточок, ну і який не збив. В принципі, якщо б зіграти ці 5 снарядів, то реально можна було б зробити тут більше шкоди, ніж 7 тисяч. Отакі, друзі, справи. Тому постійно дивіться стосовно вашого боєкомплекту, тому що я коли перевіряв свій боєкомплект, я зайшов, А, виявляється, кумулятиви у мене купуються за золото. І я здивувався, чому так, начебто я постійно ставлю снаряди і обираю одразу срібло. Чому стояло за золото? Не розумію. Я пофіксив, подивіться свій БК і ви. У мене наразі все, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!